Травень дві тисячі двадцять третього року. Верховний суд. тринадцять чорних пакетів. Майже три мільйони доларів хабаря готівкою. І голова найвищої судової інстанції в центрі корупційного скандалу. Його ще називають чорною сторінкою в історії суду.
Хабару майже три мільйони. Національне антикорупційне бюро затримало голову Верховного суду Всеволода Князєва на отриманні неправомірної вигоди.
Цю історію часто зводять до одного прізвища, але вона значно ширша. Привіт! Мене звати Карина Гасимова і я адвокаційна менеджерка Фундації DEJURE. Сьогодні ми поговоримо про досить відому персону Всеволода Князєва і про найбільший скандал в історії Верховного суду, а також про те, чому ця корупційна історія не має завершитися відповідальністю тільки для однієї людини. Цей кейс подають як гучний, але ізольований епізод. Начебто піймали людину на хабарі, почалася процедура притягнення її до відповідальності, а інституція тут ні до чого. Але це не так. Якраз таки історія з хабарем Князєва – це не історія про одну людину. Це саме про те, що Верховний суд як інституція має величезну кількість проблем, яка потребує вирішення. Але спочатку давайте поговоримо про Князєва. Князєв досить молодий суддя і очолив Верховний суд у віці сорока двох років. Він мав досить непогану кар'єру правника, адвоката, а далі був очільником Миколаївського адміністративного суду. У дві тисячі сімнадцятому році він пройшов конкурс до Верховного суду, став секретарем Палати Верховного суду, а потім вже очолив саму інституцію. Тобто від початку кар'єри до призначення головою Верховного суду пройшло вісім років. Стрімке кар'єрне зростання і багатообіцяючий суддя та правник. За версією НАБУ і САП, у Верховному суді діяла корупційна схема із так званого продажу судових рішень. Розпорядження судовими рішеннями, якщо так можна сказати, здійснювалося через бек-офіс, адвокатське об'єднання, яке домовлялося про рішення, які мають бути винесені, суми коштів і займалося безпосередньою передачею грошей. За даними слідства, хабар, при отриманні якого піймали Всеволода Князєва, складав майже три мільйони доларів. Слідство стверджує, що Князєв особисто давав розпорядження поділити кошти на тринадцять чорних пакетів.
Общаешься с руководителем судебной власти. Все как бы тебя считают своим человеком. Это очень хорошо. Ты любой вопрос можешь решить.
Планувалось формування тринадцяти пакетів. Тобто десять пакетів сто тисяч, два пакети сто п'ятдесят тисяч і один пакет п'ятдесят тисяч.
Застосувати до підозрюваного Князєва Всеволода Сергійовича двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою в державній установі Київський слідчий ізолятор. Взяти підозрюваного Князєва Всеволода Сергійовича двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження під варту у залі суду.
Є також інформація про його повідомлення, де він просить сформувати ці пакети, ймовірно, для інших суддів Великої Палати Верховного Суду. Під час обшуків мічені купюри знайшли у двох суддів Великої Палати Верховного Суду. Громадськості відомі їхні імена – це Жанна Єленіна і Ірина Григор'єва, судді Великої Палати Верховного Суду. На превеликий жаль, наразі немає інформації про те, що їм було оголошено про підозру. Інші імена суддів Великої Палати, яким, ймовірно, призначалися кошти, також громадськості невідомі. І з високою вірогідністю вони далі продовжують працювати у найвищій судовій інстанції України. І ми не говоримо про окремі чутки, ми говоримо про найвищу судову інстанцію України. Тож, за що взагалі мали заплатити таку величезну кількість коштів? Йдеться про досить велику і довготривалу бізнесову справу. Велика Палата Верховного Суду навесні дві тисячі двадцять третього року мала поставити крапку у справі щодо сорока відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комплексу та компанії «Феррекспо». Якщо коротко, цей полтавський ге зе ка пов'язаний із бізнесменом Жеваго, на якого наклали санкції. У квітні дві тисячі двадцять третього року Велика Палата Верховного Суду фактично скасувала рішення суду апеляційної інстанції і де-факто повернула під контроль Жеваго і його структур Полтавський ге зе ка. Тобто Велика Палата ухвалила рішення, яке було вигідно бізнесовим структурам Жеваго. Сам бізнесмен заперечує причетність до хабаря і наголошує, що кошти ніякі не передавав, але слідство вважає, що кошти сплачувалися саме за винесення цього рішення. Після викриття Князєва затримали, Вища рада правосуддя дозволила його арешт і відсторонила від здійснення правосуддя. Але певний час за ним зберігався статус судді, і він отримував винагороду. Він перебував під арештом і вийшов під заставу в розмірі майже двадцять мільйонів гривень. Відповідно, зараз запобіжний захід щодо нього пом'якшили, він під особисте зобов'язання з'являється до слідчого, відмічається, не контактує із свідками і так далі, тобто перебуває на волі. А сама справа досі розглядається в Вищому антикорупційному суді. Паралельно Вища рада правосуддя відкрила стосовно Князєва дві дисциплінарні справи. Перша – стосовно отримання хабаря в розмірі майже три мільйони доларів. Друга справа стосовно того, що Всеволод Князєв, як виявилося, користувався елітною квартирою в центрі Києва і платив за неї приблизно одну тисячу гривень на місяць, що явно не відповідало ринковій вартості оренди такого майна.
Вважаючи справу замовленням, я думаю, що Національне антикорупційне бюро використовувалося, скоріш за все, втемно. Вважаю замовлення замовленням від певних політичних осіб, і ці обставини теж, я думаю, чудово відомо всім членам Вищої ради правосуддя.
У підсумку Князєва звільнили саме за історію з квартирою, а не за хабар.
І це дуже показово. Система карає за другорядні порушення, затягує розгляд дисциплінарних справ про корупцію і уникає розмов про головне. Але головне тут – це не покарання Всеволода Князєва. Головне тут – це ті судді Великої Палати Верховного Суду, яким, ймовірно, призначалися ці тринадцять чорних пакетів. Ті судді, які далі продовжують працювати в найвищій судовій інстанції і вершити правосуддя іменем України. В той час, коли, скоріш за все, були замішані у тому, що за гроші виносили правильні судові рішення. Є також публічні заяви людей, які називають себе свідками життя Князєва і його шляху у Верховному суді. Йдеться про Олексія Гончара, який нещодавно давав інтерв'ю виданню «Бігус.Інфо». Його ще називають касиром Князєва. У інтерв'ю журналістам він говорить про продаж рішень всередині Верховного суду, усунення небажаних суддів від розгляду справ і про певні договорняки всередині Верховного суду.
Перспективы просто потрясающие. То есть я буду мультимиллионером уже очень скоро, как бы, ну, с твоей помощью или без, там, ты, если хочешь, как-то можешь там, ну, <clears throat> помочь мне в этом. Там точно были принципиальные, точно, потому что он их там всячески там их ненавидел, не знаю, их жаловался, что это люди, которые, блядь, ни за какие деньги не хотят, блядь, принимать решения, которые я говорю. То есть такие к гордости, к радости были реально. Это конченые вообще, то есть они там зарплату живут, как бы <laughs> двести тысяч гривен получают, и все, типа, знаешь. То есть были, а были, которые вообще там ручные.
Це, звісно, не вирок і не доказ, і не підтверджено правоохоронними органами. Але все це лягає у ширшу картинку того, що відбувалось і, скоріш за все, далі відбувається у Верховному суді. Саме тому ця історія з хабарем не може завершитися наслідками тільки для одного Князєва. Адже лишаються певні питання і до самого Верховного суду як інституції. І це питання не тільки цього хабаря, який трапився в двадцять третьому році, це і питання до тих суддів, які продовжують працювати в Верховному суді, які, ймовірно, були замішані в цьому корупційному скандалі. Це питання до того, що в цій інституції працювали судді, у яких потім журналісти знаходили російські паспорти, такий, наприклад, суддя, як Богдан Львов. Це і також питання недоброчесних суддів, які, на жаль, продовжують працювати в Верховному суді і яких, за даними громадськості, зараз приблизно п'ятдесят відсотків у складі Верховного суду. Тому ми маємо в першу чергу зупинитися, проаналізувати роботу Верховного суду і поставити собі питання, як ми можемо очистити цю найвищу судову інстанцію. І цей висновок не випадковий, адже недовіра українців до Верховного суду складає зараз майже сімдесят відсотків. Ця історія важлива не тільки для внутрішньої політики, вона також критично необхідна для нашої європейської інтеграції. Наприклад, Європейська комісія у своїх звітах неодноразово наголошує, що ми маємо подолати корупційні ризики у Верховному суді. Головний висновок на поверхні – Князєв не випадковість.
І якраз таки це наслідок не зовсім якісного попереднього добору суддів до Верховного суду. І поки інші можливі учасники цієї історії невідомі і не понесли відповідальність, говорити про реформу критично важливо. І тепер разом з вами ми активно спостерігаємо і чекаємо на вирок у справі Князєва. Крім того, ми активно моніторимо і адвокатуємо проведення якісної реформи Верховного суду для того, щоб найвища судова інстанція України працювала ефективно і була наповнена доброчесними суддями. Всім дякую за увагу і дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, що вас найбільше обурило в цьому відео.